Добрий день. Мене звуть Рячковський Володимир Володимирович. Я житель села Цикинівка Ямпільського району Вінницької області. Хочу розказати таке, що колись боліли зуби дуже мене. Збирався до зубного дуже довго. Мучився, мучився, що тільки не пробував. Пробував чесник прикладав. Народний метод був такий, якщо на ліву сторону на пульс покладеш, то правий зуб перестане боліти, якщо на праву, значить лівий перестає боліти. Ну, багато різних методів, звісно, вони більше змахують на дур, <laughs> чим на розум. Але <laughs> коли людина боїться, бо так у мене вийшло в житті, що перший мій візит до стоматолога був важкий, кривавий <laughs> і переляк довго відкачували мені. А якраз в той час, коли мене дуже болів зуб, я 2 місяці збирався до зубного врача і ніяк не міг наважитися. Але в той час виступав по телебаченню Anatoly Kashpirovskiy. Ну і так понадіявся я і сидів коло телевізора на цьому сеансі, і на другий день пішов до зубного. Цей раз він рвав після цього сеансу Кашпіровського, то я не відчув ні болі, абсолютно ніякої. І вийшовши від нього, просто сплюнувши, що кров, думав, що там є. Навіть згустків крові не було, одна слюна. Хотів би подякувати Анатолію Михайловичу за те, що є така людина. І <clears throat> до тих пір, поки зі мною цього не відбулося, я ніколи не вірив в це. Дай Бог йому здоров'я, довгих років життя і все саме найкраще.